Вітаю! Нам треба побудувати графік функції оберненої пропорційності y дорівнює дванадцять, треба поділити на х. Будемо заповнювати таблицю, але не будемо розписувати, будемо все робити усно. Y дванадцять поділити на мінус дванадцять буде мінус один. дванадцять поділимо на мінус шість буде мінус два. дванадцять поділити на мінус чотири ми отримаємо мінус три. дванадцять ділимо на мінус три, отримаємо мінус чотири. дванадцять ділимо на мінус два, отримаємо мінус шість. дванадцять ділимо на мінус один дорівнює мінус дванадцять. Тепер дванадцять ділимо на один, ми отримаємо дванадцять. дванадцять ділимо на два, отримаємо шість. дванадцять ділимо на три, отримаємо чотири. дванадцять ділимо на чотири, це у нас буде три. дванадцять ділимо на шість – два, і дванадцять ділимо на дванадцять – це отримаємо один. Тепер нам потрібно побудувати графік функції. Щоб побудувати графік функції, треба спочатку побудувати осі координат. І подивитися, нам треба, щоб до дванадцяти х був до дванадцяти і y був до дванадцяти. Тому треба ось тут розташувати графік, щоб до дванадцяти у нас вистачало, і y був мінус дванадцять. Спочатку треба оці точки відмітити, а потім уже будувати графік. Мінус дванадцять по х, по y мінус один. Що ж, давайте поставимо мінус дванадцять, мінус один. Перша точка мінус шість по х, по y буде мінус два. Приблизно ставимо, система нам потім їх побудує. Мінус чотири, мінус три, далі мінус три, мінус два, мінус три, мінус чотири, далі мінус два, мінус шість, мінус один буде мінус дванадцять, тут не вистачає місця, але ж у нас контрольні точки вже є. Тепер там першу чверть будуємо. один, дванадцять, один по х, по y дванадцять, десь буде тут точка наближена, два по х, по y буде шість, три по х, по y чотири, чотири по х, по y три, по х шість, по y два, по х дванадцять, х дванадцять, y один. Тут десь буде ось так, графік буде виходити за межі дошки. Що ж, а тепер давайте будемо будувати графік функції, щоб був гарненький, нам система хай побудує його. Приблизно ми поставили точки, тепер нам треба з'єднати ці точки, щоб був побудований графік. Отже, давайте пропишемо його. Може, чуть-чуть у нас точки не будуть співпадати, але ж прообраз уже ми бачимо. дванадцять ми ділимо на х і отримаємо зараз графік. Подивіться, ми майже ідеально поставили точки, крім ось останньої шість, два, шість, два, щось у нас не співпало. Ну і тут Чуть-чуть. Ну, отут ідеально пройшли всі точки, а тут ми чуть-чуть схибили. В такому випадку можна це підправити і визначити ці точки. Хай залишається так. Обов'язково, коли ви побудували графік, його треба підписати у вільному місці. Y дорівнює дванадцять, ми ділимо на х. Що ж, ми заповнили таблицю, побудували графік функції. Все у нас вийшло. А тут чуть-чуть підправте, тому що ось тут треба точки буде нам чуть-чуть налаштувати ось таким чином. А ці можна просто прибрати. Зайві точки, які у нас вийшли, ми прибрали. Підпи-, графік підписано, все, завдання виконано. Дякую за увагу.